Причина пожежі в івано-франківському кафе – коротке замикання. Це остаточна версія трагедії, що сталася в суботу ввечері. Коли у місцевій колибі спалахнув вогонь, там було близько 40 людей. За кілька секунд до вибуху рятувальники встигли вивести усіх відвідувачів, але ціною власного життя. Один зі співробітників МНС загинув на місці, розповідає Ольга Вихованська.
Пожежа на другому поверсі дерев'яної колиби спалахнула ввечері минулої суботи. У приміщенні на той час було близько 40 людей. Шукаючи можливих потерпілих, троє пожежників піднялися на гору. За кілька хвилин прогримів вибух.
Ми зайшли, ну, як сказати, шукати потерпілого. Нічого не бачили, вже поверталися, вогню не було, ми шукали, не могли знайти. І тут дуже різко піднялася дуже велика температура, і тут буквально лише такий звук. То фух.
Вибуховою хвилею рятувальники буквально розкидало у різні сторони, каже Михайло. Він повис на вікні, його колегу Віктора знайшли у шафі.
Я вже кричати не міг, що це, то я вже просто ногою бив в стіну. І мене от по тому стуку мене знайшли. Ще би, може, хвилини 2 до 5 хвилин, в мене вже просто би закінчилось повітря в балоні.
Чоловіки відбулися опіками рук, шиї та ніг. Начальник караулу Ігор Шевчук загинув на місці події.
1988 року народження. Значить, 3 роки тому закінчив навчальний заклад, старший лейтенант, неодружений. От, молода людина, наш працівник.
Колиба вигоріла майже вщент. На місці пожежі виявили кисневі балони та електрощитову.
Проводиться перевірка взагалі на отримання дозволів, як ці дозволи отримувалися на встановлення там електрощитових цих балонів, як вони використовувалися. І, звичайно, якщо будуть такі порушення встановлені, то будуть відповідно прийняти рішення, чи це власник, чи це посадові особи.
За фактом недотримання вимог пожежної безпеки, що спричинили загибель людей, обласна прокуратура порушила кримінальну справу. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі. Ольга Вихованська, Андрій Пришляк, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.